Вітаю всіх із магазина Waikiki. В Waikiki почались знижки. Написано міжсезонні знижки. Я прийшла, подивилась майже всі речі зі знижками. Сьогодні буду робити огляд на жіночу колекцію. Головне, щоб не вимкнули світло, то тоді все темне і не дуже гарно. Почнемо з верхнього одягу. Ось такі шубки, штучне хутро, півтори тисячі замість тисячі дев'ятисот, виготовлені в М'янмі. Тут сто відсотків поліестер. Оці мені не дуже, вони такі як гладкі, а ось отакі дуже класно виглядають, дуже класно. Бежева і молочна, бачите, їх порозбирали на два ряди гудзиків, тканина така об'ємна. От, також сто відсотків поліестер, штучне хутро, але дуже гарно виглядає оцей об'єм тканини і кольори красиві. Так, на два ряда я вже сказала, є запасний гудзик, ціна півтори тисячі. Так, такі є від тридцять четвертого по сороковий розмір шубки в двох кольорах. І що хочу сказати, що я таку обов'язково <laughs> приміряю. Класно. Далі пальто також вже йдуть зі знижками. Гляньте, оце красиве, таке рівненьке, також два ряда гудзиків, колір беж. Так, колір беж, це йде за дві тисячі без знижок. Ось такі я дивилась зі знижками, є чорні, є е, бордові. Ось ці зі знижками по вісімсот дев'яносто дев'ять замість тисячі сімсот. Тут від розміра тридцять чотири по сорок два і також поліестер. Далі, ось ці красиві, да, пальто такі об'ємні, давайте глянемо, також зі знижкою. Це більш рівненьке. От ті чорні і бордові, як кімоно, а тут, бачите, схований всередині навіть не гудзик, а ось оці кнопки. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять замість дві тисячі, є по розмір сорок чотири на поясі. Оце таке цупке, тепленьке, можна носити довго ще до зими. У нас так тепло зараз, що мені здається, що ще можна ходити в таких легесеньких пальто. Це все актуально. Далі хочу показати ті джинси блискучі, класні які. Такі близ, прям з камінцями. Ну, це стрейч модель і також іде вже на знижці тисяча двісті ціна, мінус двадцять відсотків, з двадцять четвертого по тридцять шостий. Насправді тридцять шостий це по їхньому великий розмір. Я собі беру двадцять восьмий або двадцять дев'ятий, а це аж по тридцять шостий. А, ще з оцими камінцями, гляньте, яка класна модель, широкі донизу. І, до речі, от коли падає от світло на них, вони так красиво виблискують, дуже красиві. Оці камінчики чорні на чорному, ціна тисяча двісті. Ще написано стрейч, такі схожі, як на wide leg. Класна модель, така цупка тканина, красиві. Так, а ці також є по тридцять шостий розмір. Так, бачу, що там уже вс-, також все зі знижками, жакет ось такий, да, жакет коштував тисячу шістсот, коштує тисячу триста. Тут хоч знижки не великі, але головне, що вони майже на все. двадцять-двадцять п'ять відсотків від ікс ес по ікс ель ось такий жакет є. Він такий, як цупкий, знаєте, от як на півпальто начебто, дуже така тканина утеплена.
І вовна є в складі. Я от подивилась, там один жакет, другий, там хоч вовни є десять відсотків, а навіть і більше. Так, дивимось. І ось це хотіла сказати. Красивий, дуже вдягнутий светр під низом за п'ятсот гривень замість шістсот п'ятдесят і є по ікс ель. Красиво виглядає ось оцей комірець отут. Гляньте, так прикрашений. Він такий, як укорочений. Гарно, стильно, да? От якраз з цим жакетом гарно придумали, що тільки частинка виглядає дуже красиво це все. Дуже мені подобається. Ще хочу пороздивлятися, як вони манекенів повдягали. Светр ось такий, як зимовий малюночок, по шістсот дев'яносто дев'ять. Так, светр шістсот дев'яносто дев'ять від ікс ес по ікс ель. Ось тут сто відсотків акрил в цьому светрі. Ще ось така, як ем, укорочена, да? Ой, як класно, це знову ця тканина. Зараз все-таки передивлюся. Тут поліестер чи тут вовна є. Дуже класна куртка. Так е, гарненько зроблена, знаєте, як натуральна виглядає. сімсот сорок дев'ять, от на неї знижка велика, сорок шість відсотків замість тисячі чотириста. Причому вона на підкладці є по сорок другий розмір. Така як укорочена, я зараз візьму просто більшого розміру, тоді більш, знаєте, зрозуміло. Отак. Гляньте, яка класна. І тут такі кишеньки накладні на змійці. Так, і кажу, який склад тканини. Куртка ця сто відсотків поліестер все-таки, ну, але вона приємна на дотик, чесно вам скажу. І, і виготовлена вона також в М'янмі. Гляньте, як змійка легко, прям легко застібається, так гарно йде. Далі тут джинси сірі, так, багі називаються, вісімсот сорок дев'ять, також знижка двадцять три відсотки. Дуже класний светр на манекені. Зараз з цією спідницею покажу спочатку окремо. По-, з боку розрізи, що мені подобається. Ой, дуже класний, слухайте, він такий приємний, гляну, який він склад. Так, ниточку цю хочу прибрати, щоб вона не портила вид. Так, класний, да? Оці розрізи взагалі прикрашають. А, він такий, як трішки розлахмачений, я зрозуміла, оці нитки так на ньому. вісімсот гривень замість тисяча, двадцять відсотків знижки. Буває всього по L розмір, але він такий, як оверсайз, тому та, так написано. Бачите, він як оверсайз. Гляну зараз склад, скажу. Цей светр акрил сімдесят два, поліестер двадцять вісім. Гляньте, як вони стилізували класно цей розріз. Мо-, може якась тканина так виглядати, можна і без цієї футболки зробити. Красива спідниця і класне взуття. Взуття обов'язково скажу, скільки коштує. Таке воно просто от нічого особливого, але виглядає ідеально з цими от застібки, да, така підошва так акуратно зроблена, сумочка гарненька, якась вона така важкенька.
Так, всередині є також ремінець. Гляньте, ну така приємна. І ще й красиво прикрашена. п'ятсот сорок дев'ять замість сімсот сорок дев'ять. Получається, що знижка на неї двісті гривень. Ну, така прям вся як клатч кудись піти на вечірку, да? Тут ці передвигаються оці штуки. Тому здається, що вона нерівна, можна їх так якби зробити нормально. Пасок красиво вдягли на жакет. Дуже і красиво її вдягли в цю куртку із екошкіри, і так під низом кофта. Гарно виглядає. Ну, дивимось, скільки коштує ось такий жакет. тисяча сімсот. Слухайте, вообще класний. Так, мінус двадцять три відсотки, а коштував дві тисячі двісті. Буває по розмір ікс ель. Красиво, ось тут вовна, це я в ньому дивилась, є в складі. І така спідниця, скільки коштує з мережева, зі знижкою вісімсот п'ятдесят гривень від ікс ес по ікс ель є. І у них також є звичайна колекція, така як спортивні ось ці худі і штани, вони зараз без знижки. Ну от в бордовому, наприклад, кольорі, вовна всередині. Я зараз скажу, який склад. Там в чорному і в вишневому кольорі. тисяча сто коштує худі на змійці. Звичайне, нічого особливого, просто з капюшоном. Капюшон тут затягується, отак можна затягнути його, кишеньки. Ну, в, шито дуже так, ну, акуратно. Це зшито воно в Туреччині, до речі, ага. І штани. Штани, от бачите, є чорні такі ж, вони широкі донизу. Ну, давайте на прикладі чорних подивимось і скажу потім вже склад. Такі, як попереду дві смужки, ось тут отак зроблено. Причому він не зовсім чорний, він такий, як антрацит, вісімсот сорок дев'ять, штани, також Туреччина. І скажу склад, він буде скрізь однаковий в цих речах. шістдесят п'ять відсотків котон і поліестер. Ну, двадцять вісім, чи скільки там виходить, шістдесят п'ять котон, нормально, вони приємні, м'які, всередині фліс. Це вже зі знижками все йде. Ось такий жакет за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, є по розмір ікс ель. Сорочка ось така рожева в смужку, шістсот дев'яносто дев'ять, на неї велика знижка, сорок два відсотки, вона така, як накрохмалена начебто. Ну, така цікава, можна під щось вдягти, гарненька. Так, зі знижками. Міжсезонний розпродаж написано, такі джинси на резинках. Хтось так як неакуратно повісив, зніму ось оці краще, мабуть, вони зі знижкою йдуть. Ну, так, на резинки зверху, з усіх сторін вона. І донизу не супер завужені, слоучі, а такі, як рівненькі більше. Ціна шістсот сорок дев'ять, замість тисячі ста, от на них сорок один відсоток знижки. В джинсах у них сімдесят п'ять відсотків котону.
Ну і все інше там поліестер. Така жилетка, наприклад, чотириста сорок дев'ять зі знижкою, або ось така синя за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, далі йде блуза жіноча, кофта чи светр на гудзиках чотириста дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижки. Є по ікс ель. Ось так в смужку, гарно, дуже рукав, гляньте, зроблений, дуже красиво. Манжет широкий. І тут вона така в'язка, як з дірочками. Ефектна, ще й срібні такі гудзики. Слухайте, ну вона виглядає гарненько. Так, оцих манекенів, я так розумію, вони без знижок вдягли. Швиденько давайте їх також роздивимось. Це у нас дубляночка легенька. Приємно виглядає, знаєте, як натуральна начебто. Красивий колір, бежевий. Так, він тисячу, ой, дві тисячі коштує. Виготовлена в М'янмі, є від розміру тридцять шість по сорок два. І взуття, такі носики, як замшеве, чи як нубук. Ну, це як шкіра, зрозуміло, слухайте, сорок перший, так тендітно виглядає, начебто це менший розмір, здається. Так, тисяча чотириста ціна. Ось така жіноча, о, це на знижці. Так, е, що вони пишуть? Нічого не пишуть. Ну, кофта називаємо так, п'ятсот гривень. Знижка, виходить сорок чотири відсотки, є від ікс ес по ікс ель. Шоколадного кольору на гудзиках. І оці штани, як класичні, вдягнуті на манекені. Така тканина цупка за тисячу сто. Є від розміру тридцять чотири по сорок шість. Так, це я вам сказала. О, а цей светр такий же, да, з розрізами є ще в такому кольорі. Красиво також виглядає. Мені подобається. Ромбиці дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень від розміру S по L є. Так, це, я так розумію, також нова. Ні, от джинси, гляньте, зі знижками. Гарненько виглядають. Карпен, Карпентер, якось так називаються. тисяча триста, ого, замість дві тисячі такі джинси. І ось так вони як прикрашені, так, ну, не знаю, нашивочкою. О, знову це красиві светри з цими прикрасами, слухайте, особливо отак вони самі по собі не так прям гарно, як під жакет виглядають. шістсот сорок дев'ять замість тисячу гривень. Є по ікс ель. Ефектно от під жакетом, тільки тут уже, бачите, малюночок другий. Класно, на, начебто ланцюжок вдягнутий зверху. Тут манекенів повдягали такі бордові чорні кольори, також зі знижкою. Це у нас жіноча така блуза, скажімо, більше схожа, чим светр. Ну, лонгслів такий, тільки вже йде з люріксом. сімсот дев'яносто дев'ять, мінус двадцять відсотків по два ікс ель.
Довжина, ну така, знаєте, довгенький він буде, цей светр. Далі штани. Це, я так розумію, як на ній вдягнуті. На ній такі прикольні штани вдягнуті, цікаві. Ні, це не вони. Так, ось вони. Ось такі штани, гляньте, вони йдуть з ременем, ефектно якось виглядають. Так, кла-, м, такі вони як струмуючі начебто, хоча тканина не, не прям тонка. сімсот гривень замість тисячі сто, ось такі є по сорок вісім. Тут вони манекенів вдягають, е, де є одяг прям великого розміру, окремо так відокремлений, по сорок вісім. Ось така, наприклад, е, жіноча кофта п'ятсот сорок дев'ять, бачите, по два ікс ель, мінус п'ятдесят відсотків знижки, а коштувала вона тисячу сто. Вона є від S по два ікс ель. ікс ес навіть немає ось такого. Ну, гарненько, гудзиками золотими прикрашена. Так, це я показувала ось таку сукню. Ще до цієї, е, блузи жіночої є штани з такої ж точно тканини і, мабуть, також зі знижкою. Так, і все це вони підібрали бордо, сумочка також, також по два ікс ель дев'ятсот сорок дев'ять замість тисячі двісті штани, і ось оця блузка, це одна тканина. Так, далі, що бордовий беремо. І ще б-, білий дуже красивий, гляньте, бе-, білий з розрізами, такий легкий. Ой, цей красивий светр. Дуже класно, а так якось прим'яти, його треба тільки як вивісили. Да, це новинка шістсот дев'яносто дев'ять, причому коштує по три ікс ель є. І ця ж колекція зі срібними такими нитками, як з люріксом, ось вони разом повісили, є в чорному кольорі. сімсот дев'яносто дев'ять коштує верх. Пальто, пальто я не знайшла, чомусь немає тут цінника. І от вони вдягли чорне пальто зверху на цю бордову колекцію. Виглядає гарно, а на ній блузочка вдягнута на манекені шістсот сорок дев'ять, ось так прикрашена, замість вісімсот сорок дев'ять. Ну, оці штани стильно виглядають, відійду, так вам покажу, да? Вже багато джинсів, майже всі йдуть уже зі знижками. вісімсот сорок дев'ять замість тисячі сто. Так, оце фі-, е, мом модель. Так, такі барелі без знижки, ціна тисяча двісті. І хочу глянути, скільки ж це взуття, якщо я його знайду, що вдягнути на манекенах. Де воно? Ось такі на, це інші, просто кажу, що вісімсот сорок дев'ять замість тисячі двісті, як ботинками зроблені, є і змійки, і шнурки, причому є в шоколадному кольорі. А ну, знижка є? Ні, на шоколадний немає, тисяча чотириста. Взуття у них роблять по сорок перший розмір, так же, як і в Сінсей.
Так, не бачу, не бачу. Гляньте, які угі придумали вже з такої тканини. Оце класно, не промокаємо. І ці симпатичні з таким гудзиком, дуже так гарненько. сімсот дев'яносто дев'ять по сорок перший. А ось ці такі прям на дощ можна вдягати. Угі в чорному кольорі за шістсот дев'яносто дев'ять, також по сорок перший. Гляньте, так іще прикрашені, сімсот дев'яносто дев'ять. І є на знижках на широких підошвах. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять мінус двадцять два відсотки. Ой, а гляньте, такі дутики ще, прикольно. Класно виглядають ці дутики. Ну, симпатичні на змійках, такі м'якесенькі. Слухайте, і легенькі, вообще класні, легкі. тисяча сто. Я ж казала, що в мене якось вдало зі взуття, яке я брала в магазині Waikiki, довго носиться, тому немає ніяких проблем. тисяча сто. Знайшла. Ціна тисяча двісті, такі бувають по сорок перший розмір. Дуже ефектні, гарні, от вони так вдягли з носочками. І або так джинси, також красиво, да? Як трішки заправлені, з такою довжиною. Взагалі виглядають з, з усіма, ось оця модель виглядає класно. Слухайте, ну ця шуба прям розкішно виглядає. Чесно кажучи, така вона вільний крій. Це, правда, на розмір більше, ніж я ношу, але мені подобається, тому що не було емки ні в бежевому, як я хотіла, ні в цьому молочному кольорі. Ну, емка б сіла краще. Ну і елька гарно виглядає. Мені подобається довжина, подобається колір, подобається, що вона така якась легенька, така і об'ємна, і більш як багато так тканини, здається, знаєте, не цупка. От немає такого, що рівний крій, трішки так воно розкішно виглядає. тисяча сімсот коштує замість дві тисячі двісті, тут сто відсотків поліестер, на неї вже йде знижка. Дуже класно. Зараз джинси покажу, мені також сподобались. Ну, слухайте, ну шуба супер як. От там їх три кольори цих шуб. Вони йдуть зараз зі знижками, довгі такі. Глянь, така довжина, прям ідеальна. Ну, тут погане світло, я розумію, Waikiki. Ну, сподіваюся, що видно. Так, худі мені не дуже, а от джинси класні, так підніму, покажу. Це wide leg. У них взагалі модель Waikiki, wide leg, вона якась, ну, для мене ідеальна. І по довжині мені подобається, хоча я взяла на розмір менше. Я зазвичай беру двадцять дев'ятий, у них буває такий розмір, а це двадцять восьмий. І вони сіли як треба, такі широкі штани, красивий колір. Так, підніму тут так, як така широка частина, цей манжет, зручно буде ремінь, можна широкий такий гарний. Бачите, вони як, ну, класно сидять, як, ну, от, сидять як треба, <laughs> коротше. сімдесят шість відсотків тут памук, на них зараз знижка двісті гривень, коштували тисячу, коштують вісімсот. Худі, я, знаєте, чому не сподобався? Тут шістдесят п'ять відсотків котон, він також іде зі знижкою.
Е, шістсот гривень начебто, потім уточню, скажу. Мені не подобається капюшон, він легкий, отак іще, якщо вдяг, то нормально, а ззаду отак висить якось, ну і, і там малюночок є ззаду, так воно нічого, як об'ємна, хоча це розмір ем ель, у них отак от одним розміром цей худі йде, це колекція Вінні-Пух, всередині фліс, колір красивий, але м, як оця тканини отут мало на капюшоні. Я вдягала з шубою, воно не дуже виглядало, а от джинси класні, супер просто і колір, і модель мені подобається. Жакет жіночий, він е, там підпасок вдягнутий, а так на один гудзик мені подобається, як і рівно він сидить, як на манекені вдягнутий підпасок. Така тканина, знаєте, цупка, як начебто це вже такий верхній осінній одяг, виготовлений в М'янмі. От розмір М на мене сів ідеально, це мій розмір, і рукавчик, і довжина взагалі мені подобається. тисяча сімсот гривень замість дві тисячі двісті, йде зі знижкою, і з цими джинсами він мені також подобається. Ну, класний, такий він більше як, ну, такий, як полупальто. На підкладці все такий утеплений, тримає форму, цупкий, ну, сидить гарно. Я в жакеті склад тканини вам просто зачитаю. Основна тканина поліестер тридцять три відсотки, ні, п'ятдесят сім, шерсть тридцять три, акрил шість і чотири поліамід. Так що тут, виходить, ще тридцять три відсотки шерсті, тому він так гарно виглядає, мені здається. Светер. Ціна сімсот замість дев'ятсот, іде зі знижкою. Основна тканина поліестер і акрил тридцять сім відсотків. Ну, він приємний на дотик, гарно тут на шиї, знаєте, не придавлює. Малюночок мені подобається. Тільки рукавчик на мене М, бачите, якийсь корот-, коротенький чомусь. Ось так буває. Але з цими джинсами по кольору гарно. Гарно виглядає, да? Так красиво. Взагалі джинси класні. Ще wide leg я у них купувала вже не один раз, ну інші кольори. Якось вони бувають по довжині трішки різні, ці якісь довгуваті, бувають і, ну, більш так <laughs> довжина підходить зразу. Тому вони різні, треба міряти. Ну, мені подобається. Блискуча колекція вже йде зі знижкою. Так, ціна цієї блузки на знижці сімсот, а брюки вісімсот п'ятдесят. Основна тканина – це акрил дев'яносто сім відсотків і три відсотки метал, тому що видно, не знаю тут чи ні, вони як з блиском, ну, начебто як з люріксом. Ну, не знаю, мені не дуже подобається, воно якось таке все, як висить, не тримає форму. Штани взагалі вони як тут розтяглись, <laughs> начебто, хоча це мій розмір М, а оця, як сказати, лонгслів – це L розмір. Ну, якось, якось так, ну, може, може мені так здається. Ну, воно як так все дуже легеньке, висить, я б сказала. Мені б хотілося б для зими більшої форми.
Так, я сподіваюсь, видно, яка ця спідниця дуже гарненька. Прям тут, виходить, внизу підюбник, як міні-юбка. Зверху це мереживо, красиве мереживо, і сімсот сорок дев'ять ціна зі знижкою. Ну, не з цією блузкою, нічого іншого не знайшла, такого більше як корсет хотілося б втягти. Ну, от так, і довжина мені подобається, класна, і подобається, що вона така напівпрозора, красивий дуже малюнок, немає такого, як можна навіть темні, да, втягти колготки, буде також ефектно виглядати. Ціна вісімсот сорок дев'ять зі знижкою, сто відсотків поліестер. Ось так, красиве мереживо на ній дуже. Ну, темнувато тут, хочеться показати, от більше. Дуже вона красива. <laughs> Це пальто коштує зі знижкою тисячу гривень. Красивий колір. Так спідниця виглядає, мені подобається. Жіночний стиль виходить. Пальто легеньке, просто на поясі, без гудзиків. Кольори є різні. Чорний, ось такий вишневий і ще якийсь один. Ну, та воно як по типу кімоно, бачите, просто так зав'язав, немає тут ніяких гудзиків. Ну, з джинсами. Тільки от, не знаю, в довжини б хотілося б трішки довший. Такий воротник тут цікавий. О, ну, класне пальто, гарненьке, дуже стильне і м'яке, сто відсотків поліестер. І це ціна зі знижкою вже дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато знижок, як бачите. В наступному огляді буду робити огляд для всіх, для чоловіків, жінок, дитячий відділ. Багато людей, сьогодні вихідний день. В якому магазині Waikiki я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Але хочу нагадати, що це найбільший магазин L C Waikiki на півдні України, тому такий гарний асортимент. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!